Дуже часто люди запитують, який сорт хурми підходить для вирощування в більш північних регіонах. Я хочу показати вам дерево сорту Соснівська, гібридний сорт східної і віргінської хурми, виведений дерев'янко. І це вже дерево десь п'ятий рік після посадки. Однак мушу визнати, кожного року воно в нас сильно обрізується, тому що це дерево, з якого береться матеріал для щеплення. Ось подивіться на зав'язь, це вже цвітіння пройшло. До речі, Соснівська — це такі видовжені плоди, не дуже великого розміру, до 100 грам, можливо, навіть більше 50 грам. Але мушу визнати, що дерево в перші роки після посадки значно скидує ці плоди, навіть коли вони вже такі десь по 2-3 см, воно їх скидує на землю. Однак, чим більше дерево, тим воно вже більше сили має, сильніший корінь і більша нагруженість плодами буде. І для прикладу я показую, як відрізняється вже на етапі цвітіння гібридний сорт хурми по розміру навіть от зараз зав'язі. Ось тут у нас Соснівська. Це у нас сорт Костата, морозостійкий грузинський сорт. Ось подивіться на розмір двох сортів східної і гібридної хурми. В наявності також є сорт Соснівська в контейнері вже на даний момент ми реалізовуємо, і на осінь буде в нормальній кількості саджанці з відкритою кореневою системою різних фракцій і розмірів.